Доброго дня, одинадцятий клас. Сьогодні ми з вами знайомимося з питанням методи реєстрації іонізуючих випромінювань. Ми сьогодні будемо говорити про те, яким чином можна зареєструвати іонізуюче випромінювання. Яким шляхом? Отже, поїхали. Щоб зареєструвати іонізуюче випромінювання, для цього існує для всіх пристроїв і приладів, які ми будемо сьогодні обговорювати, один єдиний загальний принцип дії. І полягає він в тому, що всі вони реєструють дію, яку чинить випромінювання. Для реєстрації радіоактивного випромінювання використовують камеру Вільсона, бульбашкову камеру, газорозрядний лічильник та іонізаційну камеру, сцинтиляційні лічильники, товстошарові фотоемульсії. На цій світлині ти можеш бачити Чарльза Томпсона Різ Вільсона. Чарльз Вільсон отримав Нобелівську премію з фізики у двадцять сьомому році минулого століття за метод візуального виявлення траєкторій електрично-нейтральних частинок за допомогою конденсації пари. Отже, принцип дії камери Вільсона. Внаслідок адіабатного розширення пара охолоджується та стає перенасиченою. Адіабатне розширення, нагадаємо, що це є процес розширення пари без втрат енергії, без втрат тепла і без теплообміну з навколишнім середовищем. Коли в перенасичену пару влітає заряджена частинка, то вона буде іонізувати молекули пари. Ці молекули будуть ставати центрами конденсації. Ланцюжок крапель з конденсованої пари утворює трек частинки, слід, так би мовити, будемо говорити трек, трек частинки, який можна сфотографувати. Треки заряджених частинок виглядають ось таким чином. На темному тлі ми можемо бачити з тобою різні світлі, ну такі дужки, всякі, тобто треки. Слід, який залишає заряджена частинка, рухаючись у тій чи іншій м, системі. Зазвичай камеру Вільсона розміщують у магнітному полі. В цьому полі траєкторія заряджених частинок, звичайно, буде викривлюватися. Зазвичай камеру Вільсона розміщують у магнітному полі. В цьому полі, звичайно, траєкторія заряджених частинок буде викривлюватися. Ось чому ми бачимо такі закруглені лінії. Позитивні та негативні частинки будуть відхилятися в різні боки. Нейтральні частинки не відхиляються, зрозуміло. Вимірявши радіус кривизни траєкторії, так званого трека, можна визначити питомий електричний заряд частинки. Відношення заряду до маси ми називаємо з тобою питомий електричний заряд. Знаючи який, можна ідентифікувати, яка саме частинка перебувала в даній камері, в камері Вільсона. Отже, принцип її дії. У перегріту рідину влітає заряджена частинка. Звичайно, вона іонізує молекули рідини, які стають центрами кипіння. Ланцюжок бульбашок пари утворює трек частинки, який можна сфотографувати. Принцип дії було відкрито Дональдом Артуром Глейзером, американським фізиком, нейробіологом, лауреатом Нобелівської премії з фізики.
Наступне – це газорозрядний лічильник та іонізаційна камера. Принцип дії полягає в тому, що газ, який міститься в сильному електричному полі, іонізується зарядженою частинкою, що пролітає крізь газ, внаслідок чого виникає газовий розряд. Вперше зайнявся цією проблемою Ганс Вільгельм Гейгер, німецький фізик, який перший в світі створив детектор альфа-частинок та іншого іонізуючого випромінювання. Наступний – це сцинтиляційний лічильник. Принцип дії сцинтиляційного лічильника полягає в тому, що у деяких речовинах під час удару зарядженою частинкою виникає так звана сцинтиляція, тобто світловий спалах. І по цих світлових спалахах можна тоді рахувати кількість частинок, які потрапили в даний прилад. Наступний принцип дії товстошарових фотоемульсій, тобто ще один детектор – це товстошарові фотоемульсії, де заряджена частинка, яка влітає у фотоемульсію, спричиняє розпад молекули бромистого срібла на йони. Таким чином також можна реєструвати іонізуюче випромінювання. Крім того, дозиметри, дозиметри – прилади для вимірювання дози іонізуючого випромінювання, а також засновані на принципах, про які ми тільки що сказали. Ось, і іонізуюче випромінювання, що потрапляє в прилад за деякий інтервал часу, фіксується на екрані, відповідним чином зображається. Наведи приклади речовин, які використовують у сцинтиляційних лічильниках. Ну, сцинтиляційною речовиною може бути як тверде тіло, так і рідина, і газоподібне тіло. І, в принципі, це сполуки органічних і неорганічних речовин. Наприклад, монокристали антрацену. п'ять чотири. Що називають треком частинки. Трек – це слід, який лишає частинка, рухаючись у відповідній камері Вільсона, чи камери, це, до речі, п'ять п'ять уже трекові прилади, це камера Вільсона, бульбашкова камера і лічильник Гейгера-Мюллера. Коли частинка пролітає, там вона фіксується за її треком, тобто слідом, який вона залишає. п'ять шість. Яку інформацію можна отримати за треком частинки? За треком частинки, це ти собі запиши, будь ласка, можна визначити знак її заряду, швидкість руху, а також і кінетичну енергію, адже кінетична енергія пов'язана із швидкістю. І, звісно, питомий заряд, про який ми вже говорили з тобою. Завдання шість один. Хто винайшов бульбашкову камеру? Лауреат Нобелівської премії з фізики тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Хто це? Це Глейзер. Бульбашкова камера належить саме йому. Винахід цей. шість два. Який прилад зображено на світлині? Цей пристрій є не чим іншим, як камерою Вільсона. Відповідь Б. шість три. Принцип дії якого приладу зображено на рисунку? Ми тільки що про нього з тобою говорили, отже, це газорозрядний лічильник Гейгера-Мюллера. Відповідно, який прилад створив Гейгер, ну, ми тільки що відповіли, відповіли, що це газорозрядний лічильник. Тобто це схожі питання.
шість п'ять. Укажи прилад, у якому відбувається розпад молекул бромистого срібла на йони під час взаємодії з певною речовиною. Бромисте срібло знаходиться саме у фотоемульсії, тож це буде відповідь В, товстошарова фотоемульсія. Питання шість шість. Вкажи прилад, у якому відбувається самостійний газовий розряд. Самостійний газовий розряд у нас буде відбуватися у газорозрядному лічильнику. Завдання вісім один. На рисунку показано треки двох частинок, отримані за допомогою камери Вільсона, що перебувала в однорідному магнітному полі. Вектор магнітної індукції поля перпендикулярний до площини рисунку, і зображений він у нас у вигляді хрестиків. Я нагадаю, що хрестики – це означає, що магнітне поле напрямлене у площину зошита, тобто від нас. Частинки пролетіли крізь свинцеву пластинку С. Визнач знаки електричних зарядів частинок. Звичайно, під час проходження через свинцеву пластинку швидкість частинок буде зменшуватися. Але яким чином можна визначити, де буде, де більший радіус, де менший радіус, як це пов'язано з швидкістю частинки? Для цього ми пригадаємо з тобою, що в магнітному полі на заряджену рухому частинку, на заряджену і рухому, наголошую на цьому, діє у нас сила Лоренца. Q – це заряд самої частинки, V – швидкість, зрозуміло, B – магнітна індукція поля, і синус альфа – це, альфа – це кут між напрямком швидкості та вектором B. В даному разі ми бачимо вектор B напрямлений перпендикулярно до площини рисунка. Ось, і ем, швидкість теж ми бачимо, ось тут ми бачимо, швидкість теж буде перпендикулярна до вектора B, тому що частинка летить у площині рисунка. Отже, синус дорівнює одиниці. В даному разі у нас виходить, що сила Лоренца буде просто Q V B. Адже кут альфа дев'яносто, отже, синус дорівнює одиниці. За другим законом Ньютона сила Лоренца буде дорівнювати ем а, тобто маса помножена на прискорення руху частинки. Отож, оскільки частинки будуть закручуватися, ми ще не знаємо, де яка, де більша швидкість, де менша, але при цьому ми бачимо, що відповідно все рівно буде закруглення відбуватися. Тобто в даному разі А – це є доцентрове прискорення. І відповідно дорівнює воно v квадрат поділити на r. А тепер, якщо все разом ось це поєднати, то ми з тобою отримаємо ось такий запис. Одна швидкість у нас скоротиться, і звідси ми тепер можемо визначити радіус, адже нам потрібно зараз побачити зв'язок між радіусом та швидкістю. Отже, R звідси це буде M V поділити на Q B. І ми бачимо з тобою, давай обведемо, тому що ця формула нам, можливо, знадобиться ще. Ось, ми бачимо з тобою, що чим більша швидкість, тим більший буде радіус закруглення, радіус треку. Отже, ми побачили з тобою, що чим більша швидкість, тим більший буде радіус. Чим менша швидкість, тим радіус буде менший. І якщо радіус у нас, коло у нас більш закруглене, це говорить про те, що швидкість тут зменшується. Отже, виходить, тут зменшується швидкість і ось тут зменшується швидкість. Робимо висновок, що перша частинка рухається вниз, а друга частинка рухається вгору.
І для того, щоб визначити знак електричного заряду частинки, нам потрібно скористатися, пригадати з тобою правило лівої руки. Правило, за яким визначають напрям сили Лоренца. Оскільки сила Лоренца у нас відіграє роль доцентрової сили, можемо її зобразити на цьому рисуночку. Для першого, це буде, для першої частинки це буде виглядати таким чином, адже десь ось тут приблизно у нас знаходиться центр ось цієї частинки кола, ось, і доцентрова сила напрямлена до центру. Отже, сила Лоренца перша для першого тіла у нас буде зображатися таким чином. Аналогічно дивимося для ось цієї частинки, де у нас приблизно може бути центр, ну десь аж отут, мабуть, так? Ось, і тепер до цієї, в напрямку цієї точки треба провести нам з тобою зараз силу Лоренца. Нагадаємо правило лівої руки. Зверни увагу на цю світлину. Отже, магнітне поле, якщо входить в долоню, то чотири пальці, які відігнуті, співпадають з напрямком швидкості частинки, тобто напрямком руху частинки, а великий палець тоді вказує на напрям сили Лоренца. І тепер ми дивимося з тобою, що в даному разі, якщо ми з тобою використаємо правило лівої руки, візьмемо свою ліву руку, розташуємо таким чином, щоб ось цей напрям співпадав з чотирма пальцями. Вектор Б у нас входить зараз у площину малюнка. Для зручності я розверну трошки свій малюночок. Дивимося, ось цей напрям швидкості співпадає з чотирма пальцями. Вектор Б – хрестики, які мають входити в долоню, отже, долонька має бути розкрита ось таким чином. Великий пальчик співпадає з напрямком ось цієї сили, сили Лоренца. Тож, покрути, будь ласка, цей рисунок таким чином, щоб твоя рука зараз показала, куди саме буде рухатися ця частинка. Вона має закрутитися, тобто, в принципі, ось таким чином, тобто напрям швидкості, сила Лоренца для другої оцієї частинки. І ми бачимо з тобою, що у нас правило абсолютно чітко працює. Коли правило абсолютно чітко справджується, це говорить про те, що правило лівої руки працює для позитивно зарядженої частинки. Друга частинка буде у нас додатньою. Аналогічні дії можна проробити для першої частинки. В цьому разі ми також з тобою маємо розвернути листочок, наш зошит, таким чином, щоб це було зручно. Ось таким чином, і у нас виходить, що має бути, знов входить в долоньку, ми розкрили ручку свою, так? Має швидкість співпадати з цими пальчиками, але в цій точці вона вже напрямлена ось туди вниз, тобто ще можна повернути. І тепер дивись, яка в нас невідповідність. Якщо долоня розкрита, то великий палець напрямлений туди, а має бути в цей бік. Робимо висновок, що в цьому разі руку треба повернути начебто. Правило лівої руки трохи викривлюється, так би мовити. Тому перший заряд кю один у нас буде від'ємним. Серед запропонованих шукаємо з тобою відповідь. Перший у нас від'ємний, другий додатній. Це буде відповідь В.
І остання задача номер вісім два. Всередині камери Вільсона, що перебуває в однорідному магнітному полі, розмістили стрічку з фольги. Частинка рухається перпендикулярно до лінії магнітного поля. Радіус треку частинки після проходження крізь фольгу зменшився удвічі. Визнач, яку частину кінетичної енергії втратила частинка під час проходження крізь фольгу. Відповідь запиши десятковим дробом. Отже, радіуси у нас ось таким чином пов'язані між собою. Крім того, нам сказано, що частинка рухається перпендикулярно до лінії магнітного поля, це значить між напрямком швидкості і вектором B у нас також дев'яносто градусів, як і в попередній задачі. Кут між цими векторами дорівнює дев'яносто градусів, отже, синус альфа дорівнює одиниці. Знайти нам потрібно, яку частину кінетичної енергії втратила частинка, отже, відношення кінетичної енергії до е, фольги та після. Почнемо з того, що ми з тобою говорили, що на частинку, яка рухається в магнітному полі, на заряджену рухому частинку діє сила Лоренца. Q, V, B і синус у нас дорівнює одиниці, можемо, можемо його вже не писати. З іншого боку, ця сама сила буде у нас доцентровою силою, напишемо так, сила доцентрова, яка дорівнює М А, прискорення доцентрове. Доцентрове прискорення, ми тільки що з тобою теж повторювали, воно визначається як V квадрат поділити на R. Отже, Q V B дорівнює M V квадрат поділити на R. Зрозуміло, що швидкість ми також скорочуємо, тобто проробили ті самі дії, що в попередньому завданні, але тепер визначаємо ми звідси швидкість. Отже, це буде Q B R поділити на масу. І бачимо з тобою, що якщо у нас радіус буде зменшуватися, отже, і швидкість буде також зменшуватися. Якщо радіус зменшується у два рази, то і швидкість буде зменшуватися у два рази. Наступний крок – це кінетична енергія. Кінетична енергія, ми пам'ятаємо з тобою, визначається як M V квадрат поділити на два. Тож тепер ми дивимося, якщо тут має бути швидкість у нас в квадраті, і якщо вона зменшується у два рази, в квадраті це буде в чотири рази, правда? Тобто кінетична енергія, таким чином, Е кінетичне, буде у нас зменшуватися у чотири рази. І все ж таки, для того, щоб дати відповідь на питання, яку частину кінетичної енергії втрачено, для цього ми візьмемо з тобою ось таким чином, знайдемо Е кінетичне один мінус Е кінетичне два і поділимо на Е кінетичне один. Таким чином ми зможемо дати відповідь з тобою, яку частину. Тобто ми спочатку їх порівняли, побачили, що в чотири рази відбувається зменшення. Так? Ось. І тепер можемо знайти з тобою ось цю величину. При цьому давай з'ясуємо, нехай Е кінетична один дорівнює, ну, припустимо, одиниці.
Нам зараз треба дати з тобою відповідь у десятковому дробі, так, десятковим дробом. Таким чином ми з'ясуємо з тобою, що якщо е кінетичне один буде одиниця, е кінетичне два у нас зменшується в чотири рази, відповідно, тобто е кінетичне два дорівнює одна четверта, так? Якщо в чотири рази зменшилося. Таким чином ми з тобою записуємо, що е кінетичне один мінус е кінетичне два на е кінетичне один, то це буде одиниця мінус одна четверта поділити на одиницю, це буде три четверті або нуль цілих сімдесят п'ять соті. Ось таким чином ми побачили з тобою, що е, втрачено три четверті частинки енергії. Три четверті. А десятковим дробом, те, що нас просили, ми записали, буде нуль цілих сімдесят п'ять соті. Отже, на сьогодні все. Бажаю тобі гарного настрою. На все добре. До наступного уроку.